Дійсно, ситуація проблематична, ми це розуміємо, і достатньо тяжка, враховуючи, що є таке рішення суду, відповідно до якого всі рахунки е, арештовані метро. Е, Ми все, що могли в цій ситуації зробити, робимо і продовжуємо робити. І я впевнений, що поки що ситуація знаходиться під контролем, але, звичайно, е, наш ресурс е, обмежений, е, і без вирішення цієї ситуації по суті дійсно можуть з'явитися реальні конкретні проблеми, пов'язані е, там з якоюсь тимчасовою зупинкою е, метро. Однак на сьогодні нема е, ситуації, яка б е, говорила про те, що є реальний ризик зупинити метро. Є лише ситуація через обмеженість коштів е, сьогодні на підприємстві, обмеженість будь-яких оборотних матеріалів, е, запа- запасних частин і таке інше. На сьогодні вже двадцять шість вагонів вийти на лінію не можуть, тому що не обслуговані. А це значить, е, враховуючи, що у нас їх там вісімсот, то це вже починає зменшуватись парк вагонів, які здатні виходити на лінію, і це буде приводити до деяких, е, звичайно, збільшення інтервалів курсування е, вагонів. Тому це на сьогодні реальний ризик, що вже найближчим часом може е, статися так, що на якихось лініях, е, там в період не піковий, звичайно, буде збільшуватись більше, ніж завжди, е, курсування вагонів.